Чи дійсно група бойовиків-хуситів може спричинити глобальний блекаут інтернет-мережі?
Чи дійсно група бойовиків хуситів може спричинити глобальний блекаут інтер- інтернет-мережі? До речі, це реально. Не думаю, що прям глобальний блекаут, але я думаю про те, що можуть бути якісь неполадки. Це все е, рихтується, <laughs> якщо можна так сказати.
Чи буде розпуск Запорізької облдержадміністрації?
Чи буде розпуск Запорізької О Д А? Обласна державна адміністрація, правильно? Чи буде розпуск Запорізької О Д А? Поки я його не бачу.
З якою метою кілька посольств Р Ф опублікували інформацію про загрозу терактів?
З якою метою кількість, кілька посольств Р Ф опублікували інформацію про загрозу терактів? Чого так? Того, що я вважаю, що м, с учетом того, что тут выборы в ближайшее время будут, да, э, теракт вероятный. Кстати, к терактам, ам, я думаю, что будет иметь отношение жена Навального. Смотрите, какая ситуация. Мне снился сон о том, что э, Россию, вот показывают, показывали мне карту России и отхапывали кусок России. Р Д К начали наступать после сна через три дня. С той стороны, это восток получается. Я думаю, что Навальная займется центральной Россией, то есть это Москва и так далее. Будем смотреть, как ситуация будет развиваться дальше, да? Приятно?
Чи буде замороження війни в цьому році?
Чи буде замороження війни в цьому році? Чи буде замороження війни в цьому році? Секундочку. Заморозки війни зараз я не бачу в цьому році.
Чому росіяни кидають потужні керовані бомби на українські позиції попри ризик втрати літаків?
Так, чому росіяни кидають потужні керовані авіабомби на українські позиції попри ризик втратити, втрати літаків? Ну а что им еще остается делать? То есть как, как они? Ну, война идет. Что им делать? Для чего карта колесницы падает, да? Ну, это по сути самолеты. Для чего они эти самолеты используют? Правильно, кидать авиабомбы.
Голова державного оператору тилу Арсен Жумаділов зриває другий тендер на харчування для З С У з початку року. Чи розберуться з цією ситуацією?
Голова ДОТ, державний оператор тилу Арсен Жумаділов зриває другий тендер на харчування для З С У з початку року. Чи розбереться з цією, чи розберуться з цією ситуацією? Охереть просто, да? От ган...
Дон-дон, короче. Так, е, да, справді ситуація вісьмірка мечів, четвірка мечів в підвішеному стані, тобто, чи розберуся з цим? Я думаю, что да. Шестерка жезлов, карта победителя. Я думаю, что с этим разберутся. С этим человеком разберутся.
Чому окупанти посилили тиск на Роботине Запорізької області?
Чому окупанти посилили тиск на Роботине Запорізької області? Ну, дивіться, я вже сто п'ятдесят разів казала ще до того, як активність там почалася, що буде активність на запорізькому направленні. Потім додасться харківське направлення і паралельно буде херсонське ще. Ну, донецьке з луганським ми зараз не роздивляємось. Ось так. Ні для кого не секрет, що вони хочуть захопити всю територію України. В частности, земли, которые они считают своими. Это Харьковская, Запорожская, Донецкая, Луганская полностью. И Херсонскую они хотят вернуть тоже. Они по глупости оттуда отступили, теперь не хотят это вернуть. Вот и все.
Чи є ризик наступу росіян на Київ з території Білорусі весною?
Чи є ризик наступу росіян на Київ з території Білорусі весною? Сейчас нет. Не слушайте, пожалуйста, фейки, которые разгоняются по телеграм-каналам. Я вас прошу. Все, кто за мной следят, знают про мои сны, про мои видения. Я все это рассказываю, но сейчас спокойно.
Чи дійсно на Лимано-Куп'янському напрямку росіяни зосередили понад сто тисяч військових?
Чи дійсно на Лимано-Куп'янському напрямку росіяни зосередили понад сто тисяч військових? Я думаю, що там их меньше. Там их меньше. Они там есть. Много. Там движение, кстати, идет, ребят, колесница падает. Вот. Но мне кажется, там их меньше.
Чи дійсно наступна ціль після Авдіївки – Часів Яр Донецької області, захід від Бахмута?
Так, чи дійсно наступна ціль після Авдіївки Часів Яр Донецької області? Дивилися Часів Яр, там погана ситуація по картах.
Чи дійсно Шольц хоче, щоб Україна погодилася на мирні переговори якомога раніше?
Чи дійсно Шольц хоче, щоб Україна погодилась на мирні переговори якомога раніше? Ну, мені здається, що вони, в принципі, хоч хочуть всі, щоб Україна погодилась на якісь мирні переговори, хоча я не роз... ну, вони просто, знаєте, вони не в нашій шкурі. Напевно, якщо б вони були в нашій шкурі, вони трішки по-іншому розмовляли би. Так, він хоче, паж Пентаклів падає. Не получается у него. Семерка пентаклей. Карта несостоявшегося успеха.
Чи вдасться протягом місяця розблокувати україно-польський кордон?
Чи вдасться протягом місяця розблокувати українсько-польський кордон? Протягом місяця ні.
Чи знайде Україна альтернативні шляхи експорту своєї продукції?
Чи знайде Україна альтернативні шляхи експорту своєї продукції? Я в цьому впевнена. Будемо дивитися, як буде ситуація навесні, саме навесні.
Чи буде скорочено кількість міністерств уряду на третину?
А, чи буде скорочена кількість міністрів уряду на третину? Ні. Кількість міністрів уряду на третину зараз, в даний період часу, скорочено не буде.
Чи дійсно президент Зеленський ніколи не просив, щоб іноземні війська воювали за його країну?
Чи дійсно президент Зеленський ніколи не просив, щоб іноземні війська воювали за його країну? Покажіть, будь ласка. Мені здається, що розмови такі були, якщо чесно. Ну, по картах показує, типу, такого не було, показує, що він це не просив. Були розмови лише про підтримку. Підтримку фінансову, зброю, все інше. Ну, прям что просил, четверка мечей, карта отшельника, как восьмерка мечей, нет. Но карта вот Солнца, она говорит о том, что, видимо, сейчас за счет того, що, за счет того, що я завжди проговорю про те, що може бути деокупований перший південь, якісь розмови йдуть про підтримку саме на півдні, тобто щось, що, якась допомога така, как правильно объяснить вам? А, он просит о чем-то таком, чтобы мы смогли безоговорочно деоккупировать юг побыстрее. Вот что-то обсуждается касательно юга сейчас, про поддержку.
Чи має Китай плани забрати російські території?
Чи має Китай плани забрати російські території? Да, Китай має плани забрати російські території. Більш того, я вже казала про те, що, на мою думку, Росія Китаю подарувала ці території. Зараз Китай чекає, щоб їх забрати собі. Чи має Китай плани забрати російські території? Ну, конечно же, да, ребят. Ну, конечно же, да, естественно. Туз мечей, уже шестерка пентаклей, рыцарь пентаклей. Но я уверена, что им подарили эти территории, понимаете? Вот, четко.
Чи не приведе до повного краху відносин України-США взаємне розочарування один одним?
Чи не приведе до повного краху відносин України США взаємне розчарування одним одним? До повного краху відносин України не приведе. Того, що в нас є спільний ворог, йде війна, як не крути. Це не тільки війна України з Росією, це війна всього світу з Росією. Просто, на жаль, ну, весь світ вважає, що Україна буферна зона. Ось і все. Це дуже неприємно, до речі. А, чи не приведе до повного краху відносин? Ні. Ні. Як не крути, десятка пентаклів, карта колісниці. Все одно ми будемо співпрацювати.
Чи правильним було рішення призначити Залужного послом України у Великій Британії?
Чи правильним було рішення призначити Залужного послом України в Великій Британії? Я считаю, что да, потому что Залужный человек очень эрудированный, он умеет красиво разговаривать, он знает, разбирается в военной теме. Я думаю, что он сможет вести диалог.
Чи надасть Велика Британія Україні десять тисяч дронів навесні?
Чи надасть Велика Британія Україні десять тисяч дронів навесні? Я думаю, что да. Да. Я думаю, что да.
Чи буде допомога Україні від Франції, Норвегії та Швейцарії найближчим часом?
Чи буде допомога Україні від Франції, Норвегії та Швейцарії, Швейца... <laughs> Швейцарії найближчим часом, вибачте? А, две страны. Какая-то будет выпендриваться. Я считаю, что Франция выпендриваться будет. Хотя, учитывая, как Макрон начал переобуваться,